Добрий день, малята! Сьогодні така погода чудова, ясна, сонячна. Пропоную прогулятися по нашому садочку разом зі мною. Дітки, зараз ще зима. Давайте пригадаємо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Про сонечко кажуть: сонце блищить, аж мороз тріщить. Сонечко світить та не гріє. Давайте перевіримо, чи гріє зимове сонечко, чи ні. Давайте поглянемо. Там, де сонячна сторона, немає сніжка. А там, де тінь падає, ще лежить сніжок. Ось подивіться, біля цієї ялинки сонячна сторона. І тут сніжка немає. А ось де падає тінь, де менше сонечка, сніжок ще лежить, ще не розтанув. Він холодний сніжок, пухкий. Давайте ще подивимось територію, де лежить сніжок. Ви усі, мабуть, знаєте, що таке термометр. Зараз ми перевіримо, скільки градусів на сонечці, а скільки в тіні. Дітки, тут всього два градуси тепла. А зараз ми подивимось, скільки градусів на сонечку. Ми підтримали кілька хвилинок на сонечку, і температура, бачите, піднялась вище.
Виходить, що сонечко на сонячній стороні трошки гріє. Продовжуємо нашу прогулянку. Зараз я стою в тіні і погляньте, скільки тут льоду. Лід в тіні не тане. Малята, тут також немає сонечка. Бачите? Лід. Дітки, а ця сторона сонячна. І тут сухо. Дітки, ми сьогодні з вами поговорили про зимове сонечко. Коли сонечко пригріє, то й травка зазеленіє. Дітки, наша прогулянка підійшла до кінця. Я вам бажаю гарного, тихого, спокійного дня. На все добре, до побачення!